Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
26 серпня Росія завдала одного із найбільших ударів по Україні. Постраждало 15 областей. Країна-терористка цілила по енергетичній інфраструктурі. Ворог використав різноманітне озброєння, включаючи безпілотники, крилаті ракети та кинджали. Через обстріли енергосистеми України в багатьох областях відсутнє світло і водопостачання, знеструмлені низка об'єктів Укрзалізниці. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що ситуація складна, наслідки атак уточнюються. У Луцьку уламками пошкоджено багатоквартирний будинок, відомо про загиблого. Також руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. В іншому будинку, що був пошкоджений у місті, є постраждалий. На Дніпропетровщині внаслідок атаки є загиблий. Сталося кілька займань, зокрема пожежа у дачному будинку. Там з-під завалів врятували чоловіка. Пошкоджено близько 10 будинків, 2 зруйновані. У Запорізькому районі ворог наніс удар поряд з приватним будинком. Загинув чоловік. Росіяни поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Здійнялася пожежа. На Миколаївщині також є поранені внаслідок російських обстрілів. На Київщині також є поранені та пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури. Пошкоджені житлові будинки, господарські споруди та транспортний засіб. На Харківщині ворог вдарив по об'єкту промисловості в Ізюмському районі. Є загиблі і поранені. На Полтавщині окупант поцілив по промисловому об'єкту. Травмовано 5 людей. У Лубенському районі уламками БПЛА пошкоджено приватний будинок і поранено жінку, яка в ньому проживала.
Сьогодні незалежність України захищається надзвичайно високою ціною – життями тисячів захисників і захисниць. Слова «свобода» і «суверенітет» тепер стали важливими для всіх українців. Це те, за що нині мужні воїни борються з російськими окупантами. На жаль, наші оборонці гинуть у цих нерівних боях, залишаючись до останнього подиху вірними своїй державі. Українці пам'ятають і шанують подвиг кожного захисника. Щодня під час загальнонаціональної хвилини мовчання, у державні свята під час заходів. У Миргороді пам'ять полеглих на війні героїв вшанували у День Незалежності України.
24 серпня на алею пам'яті загиблих воїнів із синьо-жовтими букетами прийшли міський голова Сергій Соломаха, начальник Миргородської районної військової адміністрації Віталій Дяківнич, голова районної ради Наталія Гирка, Герой України, командир 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації Олександр Мостовий, а також військові, правоохоронці та громадськість. Покладанням квітів до портретів наших земляків-героїв вони вшанували кожного, хто віддав життя за Україну. Цього ж дня відбулася зустріч із родинами полеглих воїнів. У хвилині мовчання присутні схилили голови перед загиблими за Україну. Членам сімей пілотів і військовослужбовців зведеної бригади повітряних сил було вручено державні нагороди, відомчі та місцеві відзнаки. На жаль, посмертно. За дорученням президента України Олександр Мостовий вручив орден «За мужність третього ступеня» родині полеглого захисника Івана Івановича Іващенка. Також орден «За мужність третього ступеня» передадуть сім'ї миргородського військового Миколи Миколайовича Завади. Окрім цього, командир 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації вручив родинам 15 загиблих захисників почесні нагрудні знаки, комбатантський хрест і честь та пам'ять.
Україна буде незалежна, це 100%. Але всі повинні розуміти про те, що незалежність не дається сама по собі, вона виборюється, виборюється в боях, як на землі, так і в повітрі, і на морі. Виборюється за рахунок тісної співпраці з органами самоврядування. Також виборюється тими членами родини, які стають на захист поруч зі своїми героями. Кожному я хочу подякувати.
Відзнаки «Почесний громадянин Миргородської громади» посмертно міський голова Сергій Соломаха вручив родинам героїв-земляків Михайла Сергійовича Семеняка, Дениса Миколайовича Кирилюка, Дмитра Вільгельмовича Фішера, Владислава Дмитровича Ревенка та Ігора Степановича Момота. Вічна шана і пам'ять усім українським воїнам, які виборювали незалежність нашої країни ціною життя.
Попри війну, українські діти здобувають неймовірних висот. В Ірландії на міжнародній олімпіаді з географії Дар'я Нечепаєва, учениця 11 класу Миргородського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка, здобула бронзову медаль. Серед учасників – представники 46 країн світу. Щиро вітаємо Дар'ю з перемогою у конкурсі з географії найвищого світового рівня.
Запровадження заходів з енергоефективності є важливою складовою економії. Для того, щоб слідкувати за споживанням ресурсів у комунальних приміщеннях, у Миргородській громаді запроваджено систему енергоменеджменту. Аналіз використання електроенергії допомагає формувати пропозиції для економії ресурсів, а отже і для бюджетних коштів, розповідає заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко.
За півроку ми провели аналіз споживання енергоресурсів по всім нашим комунальним будівлям, по всім нашим комунальним установам. І сьогодні ми представили цей аналіз нашим керівникам, спеціалістам технічним, які займаються цими питаннями в кожній установі, для того, щоб вони самі для себе проаналізували знову ж таки споживання ресурсів, побачили, де в них є проблеми,
Керівникам комунальних установ і підприємств наголосили на важливості звертати увагу на використання енергоресурсів у своїх закладах. Як зазначив міський голова Сергій Соломаха, для ефективної роботи керівництво і відповідальні за цей напрямок працівники повинні проводити нагляд і комунікувати з міською радою і безпосередньо з відділом стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту.
Питання енергозбереження – це фактично, як ви розумієте, це один із напрямків, один із можливостей пережити в тому числі і цю складну зиму, яка нас чекає. Тому максимально я хотів би зосередити вас на цьому питанні. Знаю, що є у нас потенціал, можливості, і є бажання у працівників відділу відпрацювати цю систему таким чином, щоб вона працювала і з нашого боку, і з вашого боку нормально і оперативно.
Відтак, працівники кожного комунального приміщення мають подумати над тим, що потрібно робити для ефективного споживання ресурсів.
щоб вони на це звернули увагу і, відповідно, надали пропозиції нам, що потрібно зробити для того, щоб зменшити споживання енергоресурсів, не втрачаючи, звичайно ж, при цьому комфорту для наших жителів, для дітей, тобто для людей похилого віку, в залежності від того, яка це установа. Але яким чином можливо зекономити ті чи інші ресурси.
Окрім цього, на нараді йшлося про встановлення лімітів на споживання енергоресурсів.
Вони повинні встановлюватися, і ми маємо намір на наступний рік також їх встановлювати з врахуванням побажань наших комунальних установ, але знову ж таки на підставі аналізу використання ресурсів за попередні роки, для того, щоб не було надмірного встановлення, скажімо так, лімітів, тому що це все буде враховуватися при затвердженні бюджету на 2025 рік.
Під час подальшого моніторингу енергоменеджер огляне комунальні підприємства та установи, беручи до уваги побажання керівників. Подальша спільна робота націлена на покращення системи енергоменеджменту у Миргородській громаді.
Дві портативні системи радіолокаційної боротьби відтепер стануть на сторожі захисту наших військових на передовій. Народний депутат Олег Кулініч спільно зі своїм колегою, народним депутатом Сергієм Міньком, передали це важливе обладнання командиру 831-ї Миргородської бригади тактичної авіації, Герою України, полковнику Олександру Мостовому. Ці системи розроблені спеціально для окопних умов, стануть надійною перепоною для ворожих дронів та безпілотних літальних апаратів, які активно використовуються противником для розвідки і ударів.
Сьогодні народний депутат Олег Іванович Кулініч нам передає і продовжує своєрідну, як кажуть, співпрацю з нашою військовою частиною, передає окопний РЕБ. Дві установки, дві системи, які будуть забезпечувати на передовій наших бійців захист від FPV-дронів, від іншого типу розвідувальних апаратів, розвідників БПЛА противника. Також це додатковий захист дозволить в повному обсязі виконувати поставлені завдання на передовій.
Передача установок стала черговим кроком у підтримці військової частини. Раніше бригаді були передані автівки для мобільних вогневих груп, які протидіють повітряним загрозам.
Під час останнього нашого сюди візиту, коли ми зробили із моїм колегою Сергієм Міньком такі потрібні речі для 831-ї бригади тактичної авіації від командира частини, від командира бригади Олександра Володимировича Мостового був запит на певне обладнання. Ми його відпрацювали і буквально, мабуть, менше місяця, вже якби реалізовуємо на ділі і презентували, і подарували це обладнання. Ну, ми домовилися, що десь максимум, там, я думаю, що в середині вересня, там ще був запит на автомобіль, на мікроавтобус, він також буде реалізований.
Сьогодні для багатьох підтримка військових залишається пріоритетом та стає особливо актуальною у світлі постійних викликів і загроз.
Моя робота, якби любого народного депутата, це робота законотворча, він повинен в сесійному залі працювати. І так як я мажоритарник, то є робота на окрузі. Після того, як почалося таке повномасштабне вторгнення вже десятилітньої війни, то я більшу частину своєї роботи на окрузі я присвячую якраз військовим. І як почалася війна, багато дуже зробив для і нашої 116-ї бригади територіальної оборони, повторюсь просто, і інших підрозділів, де були запити від командирів, від керівництва цих військових частин.
Співпраця триває, і депутати обіцяють надалі надавати необхідну допомогу українським захисникам. Сьогоднішні реалії вимагають оперативної реакції на запити військових, і ця підтримка стає важливою ланкою в боротьбі за спільну перемогу.
Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія СВС ТВ повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до 300 МБ за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. З повагою, телекомпанія СВС ТВ. Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4 тисячі гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.
У 1657 році гетьманом України було обрано Івана Виговського. Виговський був одним із укладачів Гадяцького трактату, за яким проголошувався гетьманом військ руських та чигиринським старостою, головнокомандувач козацькими військами під час козацько-московської війни та у Конотопській битві. Його наступником став син Богдана Хмельницького Юрій Хмельницький. 1907 року знаменитий ілюзіоніст Гаррі Гудіні виконав неймовірний фокус. Будучи закутим в ланцюги і кинутий у воду, примудрився спливти на поверхню через 57 секунд. 1999 року знаменитий американський спринтер Майкл Джонсон встановив новий світовий рекорд з бігу на 400 метрів. Результат склав приголомшиві 43,18 секунди. 26 серпня народилися 1451 року Христофор Колумб, іспанський мореплавець, перший відкривач Америки. 1740 року один з винахідників повітряної кулі Жозеф Мішель Монгольф'є. 1873 року американський винахідник Лі де Форест, За своє життя отримав 180 патентів на винаходи. Головний винахід – тріод, електронна лампа. Якщо на вхід подати слабкий електричний сигнал, то він посилиться. 1880 року французький поет Гійом Аполінер, впливовий діяч європейського авангарду початку ХХ століття, брав участь у Першій світовій війні. У 1980 році народився Маколей Калкін, американський актор кіновундеркінд та наймолодший актор-мільйонер завдяки фільму «Один удома». Калкін отримав найбільший гонорар, що коли-небудь був отриманий дитиною за роль у фільмі – 4,5 мільйони доларів за фільм «Один вдома 2». Іменини цього дня відзначають власники таких імен: Ірина, Ксенія, Євдокія, Микола, Яків, Костянтин, Олексій, Василь, Іван, Тихон та Максим. Тож не забудьте привітати винуватців свята з Днем Ангела.